Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і це урок історії України восьмий клас. Тож тема сьогоднішнього уроку є поява українського козацтва та перших січей. Тож, слово «козак» уперше згадується наприкінці тринадцятого століття, на початку чотирнадцятого століття. Тоді так називали представників тюркського населення, які несли службово сторожову службу. А тогочасний польський хроніст використовував термін «козак» щодо втікачів, розбійників і вигнанців. Тож хто такі козаки? У п'ятнадцятому столітті через розпад Золотої Орди козакування стало досить поширеним явищем у тюркському світі. Окремі кримсько-татарські роди або їх групи втікали на вільні степові простори, які будуть називатися «Дике поле», і ставали там козаками. За повідомленнями джерел, кримсько-татарські козаки однаковим чином наймалися на службу до литовських і московських правителів або нападали на їхні землі. Але наприкінці п'ятнадцятого століття з'явились згадки про появу християнського козацтва, зокрема українського, яке діяло у степовому прикордонні. Мусульманське, кримсько-татарське і християнське українське козацтво мали між собою в цей час чимало схожого. Обидві спільноти існували за рахунок війни, служби і захисту кордону, розбійницьких нападів, наїздів і пограбувань ворожих поселень. Тож що ж таке українське козацтво? Це збірна назва козаків на українських землях. Спочатку козаками називали вільних людей, що населяли південноукраїнські степи і жили за рахунок війни. Але слово «козак» у другій половині п'ятнадцятого століття – це охоронці південного прикордоння. Тож перша згадка про українських козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. А вона міститься у хроніці польського автора Марціяна Бельського. Там повідомлялося, що козаки несли службу в польсько-литовському війську під час його походу на кримських татар. Українське козацтво запозичило в кримсько-татарського козацтва чимало військових і побутово-звичаєвих традицій. При цьому, переймаючи ці традиції, на початковому етапі формування українське козацтво продовжило свій самобутній розвиток. Так, у середині сімнадцятого століття воно було зовсім іншою спільнотою, ніж наприкінці п'ятнадцятого і на початку сімнадцятого століття. І з часом розгорнулися процеси самоорганізації українського козацтва. В результаті деяких перетворень українське козацтво перетворилось на окремий соціальний стан із власними поглядами на тогочасні події на українських землях. Ситуація, що склалася наприкінці п'ятнадцятого – шістнадцятого століття на просторах Дикого поля, стала основною передумовою виникнення українського козацтва. Природні багатства цих територій за дніпровськими порогами приваблювали населення з обох боків кордону. Сюди вирушали ватаги охочих займатися степовими промислами, мисливством, бджільництвом, рибальством. На українських землях їх називали уходниками. Представників різних станів, що опинялися в їхньому складі, об'єднувало те, що в межах визначеного правовими нормами суспільства вони почували себе незручно. Їх життя було сповнено небезпек. Ватаги угодників стали одним із витоків формування українського козацтва.
Основні причини виникнення українського козацтва пов'язані з процесами освоєння дикого поля та необхідністю організації захисту населенням Південно-Київщини і Східного Поділля від набігів кримських татар. На місцях промислів уходники влаштовували тимчасові оселі для збереження своєї продукції та захисту від нападників. Поселення, побудовані з деревини, вони називали острогами, городками, станами. А з першої половини вісімдесятих років шістнадцятого століття, коли поселення почали обносити дерев'яним укріпленням, засіками. Поступово за ними закріпилась назва – Січ. Більшість козацьких січей розташовувалась на Дніпровському низу. Козаки спочатку витіснили звідти кримсько-татарські ватаги, а потім поступово освоїли Великий Луг і Запоріжжя. У першій половині шістнадцятого століття на Запоріжжі виникли козацькі поселення – зимівники. Спершу це були місця для утримання худоби взимку, а потім так почали називати зимові помешкання для людей. Там могли проживати дружини, діти козаків, яким не можна було проживати на території Січі. У складі населення України в шістнадцятому столітті кількість козаків поступово збільшилася. Як побутове явище, козакування стало звичайним для тогочасного українського суспільства. Поширювалось покозачення. Від кінця шістнадцятого століття численні втікачі з українських земель прямували до степу, щоб стати козаками. За висловом польського коронного гетьмана Речі Посполитої Жолкевського, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році вся Україна покозачилась. Спочатку ходити в козацтво означало рушити на Дніпровський низ, на низ, по здобич, тому цих людей називали низовим козацтвом. Пізніше, коли козаки переважно протидіяли набігам татар з українського, в українському прикордонні, козацьким хлібом називали їхню службу. Звичні до військової справи козаки також наймались на військову службу до правителів різних держав. Дмитро Вишневецький. Хто це такий? Увага на екран.
Дмитру Вишневецькому приписують не лише гетьманювання над козаками, а й найбільші лицарські чесноти – відвагу, постійну жагу до боротьби. Поза тим, український князь, починаючи свою діяльність як прикордонний польовий ватажок, поступово став справжнім полководцем на теренах Східної Європи. Батько Дмитра, Іван Вишневецький, походив від туровсько-пінських князів Рюриковичів і на час народження сина виконував обов'язки прикордонного старости Великого князівства Литовського. Мамою майбутнього Байди була Анастасія Семенівна Олізар. Вона походила від знатних князівських родин з Албанії, Молдавії та Сербії. Відомо, що батьки Дмитра у тисяча п'ятсот сорок четвертому році були захоплені у татарський полон та пробули там кілька років. Такі обставини вплинули На характер Дмитра Вишневецького, адже все своє життя він присвятив боротьбі з татарсько-ординським світом і захищав українські землі від нападів. Перебуваючи на службі польського короля Сигізмунда другого Августа, князь Дмитро Вишневецький збудував декілька фортець у нижній течії Дніпра. Приблизно тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року власним коштом він заклав фортифікації на основі Мала Хортиця, які заклали початок Запорозької Січі. Тоді ж місцеве козацтво обрало Вишневецького своїм гетьманом. Велику відвагу Вишневецький проявив, коли разом з маленьким підрозділом козацького війська здійснив похід до Стамбула, де намагався дипломатичним шляхом домовитися з турецьким султаном. Прослужив Сулейману півроку та повернувся. Сучасники такий похід пов'язують з Роксоланою, яка була жінкою Сулеймана, і намагалася стримувати походи татар на українські землі. Зв'язок Роксолани та Вишневецького довести важко, адже підтверджених фактів немає. Після того, як Дмитро Вишневецький став черкаським і канівським старостою Великого князівства Литовського, він відзначився походом на турецькі фортеці Очаків, Білгород, що викликало занепокоєння могутнього султана Османської імперії Сулеймана. Трохи згодом український князь домовляється про спільні дії проти агресивного Кримського ханства, вже з володарем іншої сусідньої держави, московським царем Іваном четвертим Грозним. Така діяльність князя Вишневецького започаткувала різновекторну міжнародну політику війська Запорозького, що сягає своїм корінням середини шістнадцятого століття. На чолі козацьких загонів князь Дмитро здійснював походи на Крим і татарські фортеці, розташовані на Чорному морі. Воєнні кампанії Вишневецького були настільки ефективними, що за його ліквідацію взявся сам султан Османської імперії. Після багатьох невдалих спроб протистояння з татарами Вишневецький захворів. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році його запросили на князівство до Молдавії місцеві бояри, які знаходилися під протекторатом Туреччини, і там по-зрадницьки захопили в полон та відправили до Стамбула, де пізніше стратили. В очах сучасників героїчна смерть Дмитра Вишневецького перетворилася на символ незалежності християнського духу та його перемоги над ісламом. У більшості країн Східної Європи почали співати пісню думу про незламного українського козака. У Царгороді на риночку ой п'є байда горілочку, ой як стрілив, царя вцілив. Давньоукраїнське слово «байдувати» означало майже те ж саме, що й козакувати, а саме вести вільне, незалежне ні від кого життя.
Тож, у козацькій спільноті сформувалась своя система цінностей. Провідними принципами їхнього співіснування стали рівність, особиста свобода, відданість груповим інтересам і відчайдушна хоробрість. Умови життя козаків, які склалися в степах Дикого поля, були суворими, вимагали фізичної витривалості, здатності переносити холод і спеку і негаразди повоєнного життя. Жили козаки в саморобних куренях, сплетених з очерету та вкритих кінськими шкурами.
Бачимо тут. Одяг простих козаків виготовлювався з домотканого сукна і полотна. Виготовлявся з домотканого сукна і полотна. Із нього шили широкі штани, шаровари, сорочки, поверх яких надягали довгі каптани, що підперезували поясом. Взуттям слугували чоботи, а головним убором – висока шапка – кучма. Козацька їжа була посною або поживною. Козаки готували сам саламаху, Козаки готували саламаху, тетерю, щербу, варені страви з пшона, житнього борошна та риби. Вживали смажену дичину та в'ялену рибу. Повоєнні походи козаків поєднувались із знанням різних промислів, лагодженням зброї та спорядження, приготування їжі, запасів для походів. У вільний час козаки полюбляли співати, грати на кобзі та танцювати. Після походів козацькі загони поверталися з Дніпровського низу на відпочинок додому. Нападаючи на володіння турецького султана, кримського хана, козаки створювали чимало незручності владі, як її підданим. Тому на старост південних пристепових районів Київського та Брацлавського воєводств поклали обов'язки стримувати козаків, щоб не допустити їх самостійних походів, бо боялись. Що буде далі з українським козацтвом, будемо вивчати на наступних уроках.